Якщо характеризувати безпосередньо аварійність на території Хмельницької області, то можна сказати, що на сьогоднішній день кількість дорожньо-транспортних пригод взагалі зросла на п'ятдесят сім відсотків. Якщо в минулому році ми мали двісті дев'яносто дві пригоди от, за сім місяців, то на сьогоднішній день воно вже складається цифра чотириста шістдесят. Крім цього, виросла кількість травмованих більше ніж на п'ятдесят відсотків. Якщо в минулому році за сім місяців ми мали триста дев'яносто осіб травмованих, то на сьогодні цей показник складає вже шістсот п'ятнадцять. Хоча є такий, як приємно, не зовсім приємно, але як позитив, що зменшилась кількість загиблих. Ну, я думаю, що всім відомо на сьогоднішній день, що двадцять сьомого нуль сьомого вступили в законну силу зміни до статті сто тридцятої, тобто керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, от, де значно посилено в рази відповідальність за вчинення зазначених адмінправопорушень. Так, за частиною першою, наприклад, десять тисяч двісті гривень і плюс, тобто не на вибір або те, або те, плюс позбавлення на один рік.
З позбавленням права керування.
За частиною другою двадцять тисяч чотириста гривень та позбавлення права керування транспортного засобу на три роки. За частиною третьою сорок тисяч з позбавленням права вже на десять років та оплатним вилученням транспортного засобу чи без такого. Крім цього, пройшло так якось боком те, що на сьогоднішній день, якщо раніше як було, рік, протягом року головне не вчинити другий раз одне те саме адмінправопорушення. На сьогоднішній день за зазначеної статті внесено зміни, і тепер це буде враховувати за два роки. Тобто, якщо людина вчинила один раз в нетверезому стані і протягом вже двох років другий раз, то по старому законодавству це було вже зовсім інше правопорушення, тому що прийшов рік, вважали, що це вже сроки давності пройшли. На сьогоднішній день це вже буде частина друга, буде підвищення санкцій, і по частині третій так само береться вже за два роки.
Порушення, яке буде відбуватися, або воно вже з моменту того, як водій сідає за кермо в нетверезому стані, вже відбувається, проінформувати органи поліції, при цьому органи поліції будуть здійснювати швидкі реагування на ці повідомлення і припиняти вказані порушення. Основною метою, я ще раз наголошую, що є збереження життя і здоров'я громадян, не тільки свого, але й інших учасників дорожнього руху. При цьому я би рекомендував, щоб ті люди, які будуть телефонувати на телефон сто два, здійснювали документування цього, як водій в нетверезому стані сідає за кермо і розпочинає рух, щоб потім були докази в судових установах при розгляді справи, щоб ті справи не були закриті і водії змогли уникнути відповідальності. Щоб кожний водій, який сідає за кермо, на сьогоднішній день поніс відповідальність згідно чинного законодавства. Для того і посилили відповідальність за керування на тверезому стані, щоб на сьогоднішній день знизити аварійність по Україні. Місячник проводиться вже з восьмого числа по дванадцяте серпня був підготовчий етап, заплановано ряд заходів. Відповідно, ці заходи спрямовані на місця. В кожному районі е, здійснюються вже такі заходи, збільшено щільність нарядів, і ми чекаємо співпраці в першу чергу від громадськості, які не пасивні до цього проведення місячника.